Всім доброго дня! Сьогодні у нас третій день нашої подорожі. І знаходимось ми ось у такому гарнющому місті. Замок Ледніце називається. І ось я хотіла засняти от такий ось заборчик. Це все висадження такі гарні, цікаві. Амалія вже з Нікітою там усерединку залізли, вже всерединку полазили там. Що там приготувався? А ось ми зайшли всерединку цих садів. Скажи, як у чарівній казці якійсь.
Так,
Ось прям усерединки. І з тої сторони ж воно все насаджене. Вони вишиною, ну скільки, Деня? Навірно, метрів 6. Ось, як у казці. А! Ви на мене чекаєте? Ну, я йду. Воно Нікіті так подобається заглядувати. Заглядувати. Ось вони які. Ось вони які. У вишину. <laughs> Амалія тільки нирь туди. Такі ось вони сади тут гарні. А он видніється той замок Ледніце. Южна Моравія. Ось, ну, папа у нас шурх. <laughs> Тільки шурх з тих кустів. Воно тут дуже-дуже великі сади. Трошечки прогуляємось. У нас сьогодні сонечко, тепло. Така цікава погодка. Тепленько, не холодно. Сьогодні в нас 29 грудня. За 2 дня Новий рік.
На Новий рік в Пардубіце буде 14 градусів тепла.
Да, буде там, передають 14 градусів тепла. За 2 дні Новий рік. І це буде, як я в Фейсбуці читала, перший Новий рік, коли всі українці будуть бажати одне і те ж саме бажання.
Перемоги.
Перемоги нашої. Всі забажаємо і обов'язково це все здійсниться. Ми це дуже-дуже чекаємо, всі цього дуже-дуже хочуть. І це все обов'язково здійсниться. Ось як він із цих кустів виглядає, цей замок Ледніце.
Замок Ледніце.
Воно діточки сидять, гріються на сонечку, як черепашки. Як дві черепашечки. <laughs> Ось так ми прогулюємось сьогодні, третій день. У нас подорожі продовжуються, вечором вже додому.
Ось така тут скульптура. Не знаю навіть, що вона цим хоче сказати. Дитинка мала щось там тримає, як наче матір.
Це у нього пісюн.
Я не розумію. Ну, це хлопчик.
Я писю.
Ну, доць, ну це хлопчик. Ось така вона вже зелена вся.
Никита, жопа.
Ну, ви цього ніколи не бачили, чи що? Ох і дітки. Упала там така штучка, табличка, де написано, що нельзя на травку заходить. І Нікіта її чіпляє назад. Доця, вийди. Ось хотіла познімати таку старинну, старинну, старовинну лавку. Воно, яка вона гарна. Колони такі.
Що ти робиш?
І от ходили вони тут, прогулювались ці королі та королеви, чи хто тут жив в цьому замку, графи якісь. Амаль, вийди, будь ласка. Так що ось такі, ну дуже великі ці лабіринтні. Той парк лабіринтний, дуже величезний. Все воно тут ухожено, гарненько. Воно він видніється. Сама ця резиденція. Дуже-дуже велика, дуже велика. Так що хтось тут жив такий основательно багатющий колись. Воно накритий фонтанчик, тому що зараз він не працює. І ось такі красоти. Все воно зелененька така трава, як наче не 29 грудня, а якась весна вже настала.
О, смотри, пойдем до фонтана.
Підемо до фонтану, але він накритий. Підемо, прогуляємося.
Вот или твоих ушей там.
Ось воно яке цікаве форму тримає, це дерево. Але ж голе-голе, без листячка просвічується все. Таке цікавеньке. Сонечко світить. У нас сьогодні 7 градусів тепла. А там далі взагалі передають до 15 градусів буде на Новий рік. Буде тепленько. Не сніжно. Воно, кущики також без листочків. Амалія стрибає на кущі. Стрікоза яка мала в нас. Стрікозюлька. Машіть привіт бабусі й дідусям. Бабусям, дідусям. Машіть привіт, доць. Каже, привіт-привіт, доць.
Тобі тут подобається?
Фонтан закрили.
Угу. Зачинили фонтанчик. Ну не скачи на ці кусти такі. Гарні воно всі. Воно. Заказ вступу, доць. Воно такі монументики також. Якісь теж статуї. Ось так воно. Потім ще підійду, замочок познімаю. Який він класний. Грудень місяць. Квіти у вазончиках ростуть. Квітнуть. Як вони тут квітнуть? А,
Там пальма.
Пальма?
Да, там.
А ось така теплиця.
Дерево.
Так. Ось така теплиця парнікова. Там якісь екзотичні рослинки.
Пальма. Ого. Смотри, так старая-старая И держит.
І воно ж пальма.
Толстая.
Угу.
Ого, там пальма сюда, ты видишь?
Пальмочки.
И пахнет. Посмотри, сюда.
Так. Ага. Диви, як гарненько.
Видишь?
Ну нічого собі, скільки там рослин гарних. Клас, да, доць?
Ага.
І ось вони ось там. Видно? Ні, нічого не видно. Нічого не видно. Зараз що тут?
Мама, здесь дерево.
Угу.
Мама, здесь даже целое дерево.
А, там озерце якесь.
Там дерево целое.
Ага, доць. Озерце. Ну, дуже велика територія. Площа тут велика. Ми її не будемо всю обходити, того що дуже-дуже багато де тут можна ходити. Амалія воно гаса. Скрізь. Люди фоткаються, теж ходять. Потім підійду ближче до замку. Гарненько так, гарненька природа.
А, что такое?
Ну, воно дивись, розквітли.
Оно еще и пахнет.
Ну, розквітає. Ну що це таке? Ну що це таке? Декабрь, грудень місяць. Розквітають воно такі квіточки, бруньки і прям квіточки. Ну, як ото проліски найдіть мені в этой сказки. Ну, ось які вони. Ну, жалко же, шкода ж. Гарнесенькі розквітають, бо потеплішало. Ось який він. Гарний. Деня каже, вже може після Австрії нічого так і не вразить. Але ж ні, вражає ця велич таких споруд, таких будівель, як люди так все витончено будували. Гарно так.
Щойно там фоткались польські іноземці, також приїжджають подорожувати. Ну, гарно. Мене завжди просто заворажує ця велич таких споруд. Як то люди так витончено, все, кожну дрібничку. Ну, також гарно будували. Ну, багаті люди, які мають кошти, то й зараз будують собі цілі дворці. Ми це знаємо, як в Межигір'ї, наприклад, які награбували та будують. Ну, а ці люди, хто ж його знає, на які кошти вони це все могли соорудити. Але гарно. Гарний такий замочок. А ось ще такі будівлі, все воно так побудовано з іншої сторони. Ми навіть не знаємо, скільки тут покоїв, ну дуже багато. Хто тут жив, ми не читали. Ну, а це ми так розуміємо, так як ми вже бували в замках і бачили, ми так розуміємо, що тут просто жили, ну ми так полагаємо, люди, які обслуговували цей весь замок. Персонал такий, обслуга. Там он далі були, ми там бачили конюшні, так, теплиці ж ото ті, в яких вирощували бабочок. Вони любили вирощувати бабочок, конюшні, як завжди, оце в таких великих резиденціях. Так що ось так, як жили знать. Якісь графи, напевно. Ясно, що не королі, тому що там, де королі, там рівень повище. Але просто якийсь граф, який мав багато грошеняточок. А малі нравиться, вона так їй подобається оце подорожувати і дивитись на такі різні. Нікіта нас взагалі в захваті, він завжди заглядає в кожну, кожну дірку, <laughs> дивиться, де там що, куди можна залізти, пролізти. Ну, а Маля теж вона у нас любознательна така. Так що вже виходимо ми на ту сторону, сонечко світить тепленько. Ось так воно тут цікаво. Цікавенько, нам подобається.
Ось як воно зі сторони. Ось оця, як ми думали, для людей обслуги, а там ось починається цей замок. І от туди ж далі ті сади. Люди також прогулюються. Отака в нас сьогодні маленька подорож получилась. А зараз ми вже йдемо там, де на наше парковище. І будемо вже їхати, вирушати в нашу сторону, в сторону Пардубіц, тому що нам їхати ще 2 годинки. Так що ось так ми поподорожували 3 дні, побачили нового, залишились захоплені від всього цього. Подорожувати завжди класно, звісно. Так що ось так. Давайте всім пока-пока, бабусі, дідусі. Передивляйтеся наші відео, для вас знімаємо. Пока-пока. Здоров'я всім та миру.